Ексміністр інфраструктури України Володимир Омелян, який пішов на фронт, отримав поранення під час боїв. Російські війська завдали удару двома кабами по позиції батальйону, в якому служить ексурядовець. Всі деталі про стан ексміністра, а також історії політиків, які пішли на війну, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ексміністр інфраструктури України Володимир Омелян отримав поранення на фронті 24 серпня, просто в День Незалежності України. Російські війська завдали удару двома кабами по позиції батальйону, в якому служить екс-урядовець. Про це він повідомив у своїх соцмережах та розповів, які поранення отримав.
24 серпня ворог вдарив по позиції нашого батальйону двома кабами. Цього разу мені пощастило. Перебита кістка, понад 10 осколків у тілі, проте живий. Матиму тепер 2 дні народження на рік від батьків і від України. Попереду лікування і реабілітація.
Водночас народна депутатка Ірина Геращенко повідомила, що Омелян отримав поранення на Куп'янському напрямку. Також вона уточнила, що ексміністра вже прооперували після поранення, його стан задовільний.
На Куп'янському напрямку внаслідок обстрілу КАБом поранено нашого колегу Володимир Омелян, екс-міністр транспорту в силах тероборони з перших днів Великої війни. Володю вже прооперували після поранення. Він говорить, що стан задовільний, якнайшвидшого одужання, друже.
Тим часом на третьому році повномасштабної війни досі можна почути наративи, а де діти депутатів, чому не на війні, де самі політики та інші відомі люди. І часто такі теми роздмухує Росія, аби посіяти розбрат серед українців. Втім, сказати, що політиків на фронті немає, не можна. Тих, хто стабільну кар'єру та перспективи поміняли на зброю та стали на захист України, насправді дуже багато. І, на жаль, серед них також є ті, хто віддав своє життя за батьківщину. Серед них є й політики, які воюють або воювали. Дехто з них поєднує роботу у Раді та інших органах місцевого самоврядування зі службою в підрозділах ЗСУ. Деякі навіть склали мандат заради служби. Якщо брати Верховну Раду України, то ще з перших днів війни на фронт пішли такі нардепи, як Роман Костенко з фракції «Голос», він же секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Військовий досвід парламентар має з 2014 року. Служив у зоні АТО і входить до числа кіборгів, захисників Донецького аеропорту. Після повномасштабного вторгнення РФ брав участь в обороні Миколаєва, а також у звільненні Снігурівки. Його колега нардеп Роман Лозинський, перший заступник голови Комітету Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Теж з фракції «Голос» є матросом сил спеціальних операцій ЗСУ, тож теж із перших днів пішов на фронт. У вересні 23-го Лозинський повідомив, що після 15 місяців служби він повернувся до Верховної Ради.
Щоб уникнути подвійних трактувань, одразу напишу, що я не демобілізований, бо таких підстав для мене, як і більшості мобілізованих, не було.
Але були підстави відповідно до вимог закону про статус народного депутата, стаття 20, положення 6. Я повернувся до державної служби, продовжую працювати з моїм підрозділом, але вже не у зоні бойових дій.
До Збройних сил України доєднався і заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Сергій Рудик. У 2014 році він був волонтером, а у 2022-му костюм теж змінив на камуфляж. Вже згодом депутат зізнався, що ще у 2021 році підписав контракт резерву першої черги, за яким у разі війни зобов'язувався прибути до терцентру. Тож після голосування у Раді поїхав до Печерського військкомату. У перші місяці повномасштабної війни деякі політики, як от нардеп від ЄС Володимир В'ятрович і колишній голова парламенту Андрій Парубій, а також нардеп від «Слуги народу» Святослав Юраш, він же член комітету з питань зовнішньої політики, нині проходить службу у 24-му окремому штурмовому батальйоні «Айдар». Також на фронт пішов і колишній віце-спікер Верховної Ради і чинний депутат Львівської міської ради свободівець Руслан Кошулинський. На захист України стали також екс-нардепи-свободівці Юрій Сиротюк та Андрій Ільєнко. До речі, останній в інтерв'ю «Українській правді» у 23-му році заявив, що лідер ВО «Свобода» Андрій Тягнибок теж долучився до ЗСУ.
Олег Тягнибок із перших днів знаходиться у складі ЗСУ, до речі, як і його брат. Він знаходиться в структурах, які займаються організацією сил спротиву. У будь-якому разі він залучений у всі ці процеси. До речі, його син теж служить у Національній гвардії.
Екс-нардеп-свободівець Юрій Сиротюк, солдат-гранатометник з 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Захищав країну на одному з найбільш гарячих напрямів у Бахмуті. На фронті він залишається і зараз. З перших днів російського вторгнення на службі перебуває і депутат Київради від ЄС Олександр Погребиський. Він приєднався до лав 206-го батальйону територіальної оборони. Після відступу росіян з-під Києва мобілізувався на фронт до Збройних сил України. У ході боїв отримав контузію. Попри поранення у 23-му році він брав коротку відпустку, щоб відвідати сесію Київради, на якій ухвалювалися важливі рішення. Між іншим, на початку повномасштабної війни Росії проти України саме підрозділ Погребиського затримав депутата-зрадника Нестора Шуфрича. Крім цього, екс-генпрокурор Юрій Луценко долучався до оборони столиці у лавах ТРО. Луценко також захищав Миколаївщину та Бахмут, а у липні 23-го заявив, що йде з армії через інвалідність, яку встановила йому ВЛК. Наприкінці квітня 22-го року екс-нардеп Олег Ляшко гучно заявив, що йде на війну. Щоправда, згодом спалахнуло кілька скандалів. Екс-військова Євгенія Мораль заявила, що насправді Ляшко разом із її екс-чоловіком воюють у Києві, а гроші отримують як воїни на нулі. Але це вже інша історія, про яку ми неодноразово розповідали. Але звісно, що такі дії деяких осіб лише поплюжать честь їхніх колег, і варто про це задуматися. Але, до речі, є серед військовослужбовців з Верховної Ради і жінка. Це позафракційна народна депутатка Людмила Буймістер. На її думку, взагалі-то кожен військовозобов'язаний чоловік і жінка мають вміти захищати себе, свою сім'ю та країну. В інтерв'ю у жовтні 23-го депутатка розповідала, що спочатку служила у добровольчому батальйоні сил спеціальних операцій, а згодом у 111-й бригаді територіальної оборони ЗСУ. За її словами, здебільшого вона перебуває на сході країни.
Багато серед нардепок і тих, хто на війні втратили коханих людей. Біда торкнулася родини Ольги Стефанишиної. На Чернігівщині, рятуючи людей від ворожого снаряду, загинув її чоловік Богдан, учасник територіальної оборони. Ще більше імен можна назвати серед депутатів місцевих та обласних рад, які теж пішли на фронт. Серед них було багато ветеранів АТО ООС, тож від 24 лютого вони знову стали у стрій, а є й такі, що заради служби навіть склали депутатський мандат. Наприклад, на запит руху «Чесно» у червні 22-го року регламентний комітет ВРУ також повідомив, що відносно народного депутата від ЄС Михайла Забродського є лист тодішнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного про перебування з 24 лютого 22 року нардепу у розпорядженні міністра оборони України. Бо Забродський є генерал-лейтенантом ЗСУ, а також був командувачем десантно-штурмових військ у 2015-2019 роках. У 2023 році Верховна Рада України достроково припинила повноваження Забродського. Генерал-лейтенант повернувся до військової служби. Крім того, рух «Чесно» зробив дослідження, з'ясував, що станом на 21 липня 2023 року найбільше служить з Європейської солідарності, а це 328 депутатів. Зі «Свободи» 104, з «Батьківщини» 103, а з партії «За майбутнє» 48. З пропозицій 28, а з Радикальної партії Ляшка 22 та 10 депутатів на фронті з «Удару». Партія «Голос» тоді повідомила, що не має можливості оновити дані 2022 року, а «Слуга народу» надавати дані відмовилася. Отож, Радикальна партія має найбільший відсоток депутатів-фронтовиків на місцевому рівні. На другому місці «Свобода», на третьому – «Європейська солідарність». Звертаємо увагу, що до уваги бралися дані партії щодо депутатів місцевих рад, міст, областей і районів, які взяли до рук зброю під час повномасштабного вторгнення. Найбільше втрат у «Свободи» пояснюється тим, що комбатантське об'єднання служить на найважчих напрямках. Якщо ж говорити про відомих політиків із місцевих рад, то ви точно знаєте, від 2016 року і нині службу у лавах ЗСУ несе депутатка Київради 9-го скликання Аліна Михайлова. У 17-му році вона познайомилась з Дмитром Да Вінчі Коцюбайлом, першим добровольцем, який прижиттєво отримав звання Героя України. У пари зав'язалися стосунки, а після повномасштабного вторгнення вони пішли на службу разом. Але 7 березня 23-го року Да Вінчі, який на війні з 18 років, загинув в бою під Бахмутом. Не обходиться, звісно, і без тих, хто від мобілізації ухиляється. Водночас в Україні не скасовано бронь для народних депутатів, продовжують і ухвалюватися закони, через які все більше чоловіків підпадають під мобілізацію. Тож палка з двох кінців. З одного це негативно впливає на моральний дух українців, а іншого не слід забувати, що рішення у Верховній Раді не можуть ухвалюватися без необхідного кворуму. А часто ці рішення пов'язані із підтримкою Збройних сил України теж. А 24 липня 2024 року Україну облетіла звістка, що на Донеччині загинув колишній мер Умані Олександр Цебрій під час виконання бойового завдання. Він пішов до війська у перші дні повномасштабного вторгнення, служив у 58-й бригаді імені гетьмана Виговського. Також, за офіційними даними, серед депутатів, які пішли на фронт, нині відомо про 50 загиблих. Це Чупилко Анатолій, він був депутатом Черкаської обласної ради від «Свободи» та служив в 90-му окремому аеромобільному батальйоні. Загинув ще під час АТО ООС у 2015 році.
Матвіїв Тарас, депутат Жидачівської районної ради, що на Львівщині, воював у складі 24-ї ОМБР та загинув у Троїцьку у 2020 році. Сергій Пономаренко, депутат Богодухівської районної ради 7-го скликання від Європейської солідарності, загинув поблизу Харкова 28 лютого 2022 року. Рудяк Тимофій, депутат Фастівської міської ради Київської області від Європейської солідарності, загинув 3 березня 2022 року на Київщині. Марченко Олександр, нардеп 8-го скликання від партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», загинув 7 березня 22-го у Пущі-Водиці. Ковалів Володимир, депутат Самбірської міської ради, що на Львівщині, від «Свободи», загинув 15 квітня 22 року на Харківщині. Сергій Духницький, депутат Волинської обласної ради 7-го скликання, депутат Ковельської районної ради від «Свободи», загинув 24 травня 22 року. Роман Кузьмич, депутат Ланчинської селищної ради Надвірнянського району Івано-Франківської області, загинув 3 липня 22 року біля села Григорівка Бахмутського району Донецької області. Тарас Жеребецький, депутат Львівської міської ради від Європейської солідарності, загинув 18 липня 22-го поблизу Лисичанська. Ігор Бур'янов, депутат Подільської районної ради у місті Кропивницькому 6, 7 та 8 скликань Кіровоградської області від партії «Пропозиція», загинув 5 жовтня 22-го біля села Орлянка Куп'янського району Харківської області. В'ячеслав Зайцев, депутат Запорізької міської ради від Європейської солідарності, загинув 5 жовтня 22 року на Донеччині. Ігор Дяченко, депутат 7-го скликання Голопристанської міської ради Херсонської області від «Свободи», загинув 22 жовтня 22 року біля села Терни Донецької області. Юрій Лунь, депутат 6-го скликання Львівської міськради від «Свободи», загинув 25 жовтня 22 року у селі Невське Луганської області. Володимир Сенишин, депутат Великогаївської сільської ради Тернопільського району від ЄС, загинув 10 січня 23 року на Донеччині. Аркадій Піщанський, депутат Київської району у місті Полтава ради від «Свободи», загинув 24 січня 23 року. Він був смертельно поранений у селі Парасковіївка Донецької області, помер у військовому шпиталі Дніпра. Віталій Свінціцький, депутат Львівської міської ради 7-го скликання від партії «Народний контроль», загинув 25 січня 23 року. Олександр Воробйов, депутат Європейської солідарності у Чорнобаївській селищній раді Херсонської області від ЄС, загинув 29 січня 23 року у Вугледарі. Андрій Корнійчук, депутат Костопільської міської ради Рівненської області від Радикальної партії Олега Ляшка. Загинув 20 лютого 23 року біля села Червонопопівка Луганської області. Віталій Кабачок, депутат Полтавської обласної ради 7-го скликання від ЄС. Загинув 3 березня 23 року біля Бахмута. Іван Варчук, депутат Сокирянської міської ради Чернівецької області від Аграрної партії України. Загинув 4 березня 23 року на Харківщині. Любомир Крупа був заступником голови Тернопільської обласної ради 2015-2020 роках, депутат Тернопільської обласної ради 7-8 скликань та Великоберезовицької селищної ради від партії «За майбутнє». Загинув 23 березня 2023 року на Куп'янському напрямку. Артур Пірос, депутат міської ради Галицької територіальної громади Івано-Франківської області від Української Галицької партії. 27 березня 2023 року загинув. Анатолій Вертепний, депутат Вигудської селищної ради Івано-Франківської області, загинув 8 квітня 23-го. Анатолій Карбан, депутат Миргородської міської ради Полтавської області від ЄС, загинув 13 квітня 23-го під Авдіївкою. Олег Барна, народний депутат Верховної Ради 8-го скликання від ЄС, загинув 17 квітня 23-го року на Донеччині. Віталій Козачук, депутат Вишнівської сільської ради 8-го скликання Ковельського району, загинув 2 травня 23-го у Бахмутському районі. Юліан Матвійчук був головою Полтавської міської організації ВО «Свобода», депутат Полтавської міської ради 7-го скликання, помер у військовому госпіталі Дніпра від отриманих на фронті поранень. Олександр Бобров, депутат Полонської міської ради, голова фракції Хмельницька область від партії «Громадська позиція», загинув 8 червня 23-го на Запорізькому напрямку. Євгеній Брезицький, депутат Великомихайлівської сільради Дніпропетровської області, загинув 23 червня 23-го. Андрій Черніцький, депутат Хмельницької міськради 7-го скликання від «Свободи», загинув 1 липня 23-го на Луганщині. Сергій Слабенко, народний депутат України 4-го скликання, депутат Волинської обласної ради 5-го, 6-го та 7-го скликань від «Батьківщини». Загинув 4 серпня 23-го на Запорізькому напрямку. Сергій Ільницький, депутат Київської міської ради від ЄС, загинув 22 серпня 23-го біля селища Курдюмівка Бахмутського району Донецької області. Кирило Гузь, депутат Шосткинської районної ради Сумської області, позапартійний, обраний від опозиційної платформи «За життя», загинув 4 вересня 23-го у селі Ямполівка. Вадим Сергійко, депутат Сновської міської ради Чернігівської області від партії «Рідний дім», 23 вересня 23-го року загинув поблизу Федорівки Донецької області. Мирослав Ляшок, депутат Шосткинської районної ради Сумської області від ЄС, загинув 21 жовтня 23-го поблизу Кремінної. Ігор Іванюк, депутат Жовківської районної ради у 2010-2015 роках та Дублянської міської ради у 2015-2020 роках від «Свободи». Загинув 29 грудня 23-го на Бахмутському напрямку. Георгій Ігнатьєв, депутат Сумської районної ради від «Батьківщини», загинув 12 січня 24-го року під час несення служби. Андрій Тимощук, депутат Подільської районної ради в місті Полтава від «Свободи», загинув 2 січня 24-го року. Володимир Гиренко, депутат 6, 7 та 8 скликань Люботинської міської ради від блоку Кернеса, загинув 1 лютого 24-го в селі Іванівка на Куп'янському напрямку. Андрій Чечіль, депутат Фурсівської ОТГ Київської області від «Свободи», загинув 21 січня 24-го поблизу селища Степове Донецької області. Микола Габа, депутат Бродівської міської ради Львівської області від «Свободи», загинув 8 лютого 24-го року на Бахмутському напрямку. Андрій Зеленчук, депутат Верховинської райради від партії «Слуга народу», загинув 27 лютого 24-го року на Запорізькому напрямку.
Назар Соколовський, депутат Саранчуківської сільської ради Тернопільської області від ЄС, загинув 1 березня 24-го року біля Глухова Сумської області. Євген Лиманчук, депутат Конотопської міської ради 7-го скликання Сумської області від «Свободи», загинув 3 травня 24-го у селі Нетайлове Донецької області. Анатолій Бакун, депутат Покровської райради Кривого Рогу Дніпропетровської області від «Свободи», загинув 7 травня 24-го року у селі Мар'їнське Криворізького району, був сапером. Микола Кравцуненко, депутат Ізмаїльської міської ради 8-го скликання Одеської області від опозиційної платформи «За життя», загинув в середині травня 24-го року. Костянтин Михальчук, депутат Шепетівської міської ради 7-го скликання Хмельницької області від об'єднання «Самопоміч», загинув 27 травня 24-го на Харківському напрямку. Та Ігор Тарасюк, депутат Колодяженської сільської ради Волинської області від «Батьківщини», загинув 14 червня 2024 року на Донеччині. Серед загиблих депутатів були розвідники, снайпери, стрільці, командири груп, а хтось служив на посаді простого солдата. Команда TSN.ua дякує всім, хто став на захист України. Саме завдяки мужності наших воїнів ми можемо говорити рідною мовою та прокидатися у власних ліжках. Дякуємо силам оборони за кожен новий день. Ми щиро співчуваємо родинам кожного загиблого бійця, а всім захисникам бажаємо якнайшвидше повернутися живими та здоровими. Слава Україні та слава ЗСУ!